Мир всім, та нехай Господь Бог благословить вас там, де ви є. Хотіла поділитися з вами таким откровінням. Батько і син розділилися, чи віруючі не знають Бога. Насправді Ісус прийшов на землю, щоб затвердити Слово Батька, тобто, щоб затвердити старий заповіт. Якщо старий заповіт каже нам про те, що не можна вбивати, то новий заповіт говорить про те, що навіть злитися на ближнього не можна. Якщо старий заповіт говорить не прелюбодій, то новий навіть думки такі забороняє. Старий заповіт говорить, що треба давати десятину, а новий заповіт говорить про те, щоб віддавати Богу все, і своє серце, і свою душу. Ісус прийшов, щоб дати зрозуміти людям, як вони мають вчиняти та як вони мають жити з Богом. При старому заповіті люди відсунули Бога на останнє місце і відсунули любов Божу, забули про те, як мають служити Богу. Саме тому прийшов Ісус, щоб розставити це розуміння по місцям, щоб показати, де є проповідники, які від Бога, а де є лжепророки. Саме тому Ісус прийшов затвердити слова Бога і принести новий високий стандарт для усіх віруючих. Будьте мудрими, слухайте правильних людей, Божих людей. Амінь.